Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, до реваншу Усик Ф'юрі два залишається все менше часу, і двадцять перше грудня вже не за горами. Туркі Аля Шейх поділився свіжим промо майбутнього протистояння, в якому боксери в голові один одного. Кожен день, дивлячись телевізор або коли йдеш по вулиці, то бачиш обличчя свого суперника. Звичайно, що все це подано у комічній формі, але виглядає дуже феєрично та цікаво, про що свідчать ваші реакції під постом промо в нашому Telegram-каналі. Ф'юрі, який наразі перебуває в Мальті, ділиться фото своєї підготовки та пише: «Похилі пагорби, удари, що котяться». У попередніх відео ми вже обговорювали форму Ф'юрі, що він виглядає більш кремезнішим та що він, схоже, намагатиметься використовувати свою вагу, щоб натиснути на Усика. Подібно до того, як кожен в світі боксу має свою думку, здається, що майже кожен у світі боксу має джерело, близьке до майбутньої ситуації. Як наслідок, боксерський оглядач та журналіст Гарет Девіс має щось на кшталт ексклюзиву щодо Тайсона Ф'юрі, а якщо бути точнішим, то він має щось на кшталт ексклюзиву щодо ваги, яку колишній чемпіон у надважкій вазі прагне досягти перед своїм масивним, обов'язковим для перемоги реваншем з Олександром Усиком. За словами Девіса, Ф'юрі планує вийти на ринг із вагою двісті сімдесят три фунти сто двадцять три кілограми. Коли Тайсон Ф'юрі переміг Кличка, йому тоді було двадцять сім років. Він був легкий на ногах. Хлопець збивав з пантелику суперників своїми телескопічними руками, рухами і зв'язуванням бійців. Ця версія пішла в трьох боях із Деонтеєм Вайлдером, де він став сильнішим бійцем із вагою дев'ятнадцять з половиною стоунів. Мені повідомили з його табору, що саме таким його хочуть бачити в бою з Усиком. З вагою в дев'ятнадцять з половиною стоунів. У мене є передчуття, що у другому поєдинку Ф'юрі виявиться кращим, ніж Усик. Я впевнений, що Тайсон не обманює нас і цього разу покаже свій найкращий бокс. На нас чекає близький поєдинок, у якому Ф'юрі переможе суддівським рішенням. Він збирається залишити на рингу всі сили. Тайсон неймовірний боксер. Коли Усик сидів навпроти Ф'юрі, він зізнався, що не постраждав у першому бою і не отримав жодних пошкоджень. Олександр збрехав нам, він багато пропустив у тій зустрічі. Всі бачили, як Тайсон бив його. Так, Усик стояв, але пропускав багато. Ще один відомий боксерський аналітик та екс-чемпіон Джонні Нельсон розповів, як Ф'юрі повинен діяти в реванші. Після першого бою Усик оцінив Тайсона Ф'юрі. Він розуміє, що Тайсон найімовірніше накинеться на нього, буде використовувати свою вагу, габарити і фізичну форму. Ф'юрі повинен був робити все це в першому бою і зобов'язаний це зробити в реванші. Тайсону потрібно переконатися, що він зможе чинити тиск на суперника в поєднанні зі своїми боксерськими здібностями. Це все потрібно робити одразу після стартового гонгу, тому що що довше триватиме бій, то більшим є шанс, що він не зможе підтримувати цей темп. А колишній претендент на титул у надважкій вазі Кевін Джонсон додав: Ф'юрі фаворит. Я думаю, що він здобуде перемогу в цьому поєдинку. Він точно використає свої найкращі боксерські якості. Думаю, він боксуватиме на дистанції і не зближуватиметься. Але Усик дуже міцний хлопець, тому важко передбачити, скільки раундів триватиме бій. Варто зазначити, що призовий фонд другого бою становитиме сто дев'яносто мільйонів доларів. Цю гарантовану суму буде розподілено у співвідношенні шістдесят на сорок відсотків на користь Усика. Тобто Олександр отримає сто чотирнадцять мільйонів, а Тайсон сімдесят шість мільйонів.
Ще один учасник вечора боксу двадцять першого грудня Сергій Богачук заявив перед боєм із Мадримовим. У Мадримова великий досвід аматорської кар'єри, у нього хороший досвід у професійній кар'єрі. У нього були поєдинки з багатьма сильними опонентами, такими як Курбанов. У кожному професійному бою у нього були гідні суперники, і він переміг усіх. Останнім його опонентом був Теренс Кроуфорд, і я не думаю, що він програв. Так що я очікую, що Мадримов буде ще кращим і сильнішим. Це коротка кар'єра, тому я повинен демонструвати свої навички та викладатися на сто відсотків у кожному бою. У мене немає часу на відпочинок. Мені потрібно тренуватися, битися, демонструвати, на що здатен. У мене немає часу брати на відновлення рік чи два. Я повинен працювати зараз. Можливо, важковаговики і можуть виступати трохи довше, але в моїй ваговій категорії дуже коротка кар'єра. Я це розумію, я повинен встигнути заробити грошей, продемонструвати людям, хто такий Сергій Богачук, залишити своє ім'я в історії і найголовніше – зберегти міцне здоров'я. Окрім цього, вже в суботу, сьомого грудня, на нас чекає декілька чудових боїв, про які я писав у розкладі поєдинків на грудень, трансляція яких буде в нашому Telegram-каналі. Головне, щоб було світло. Зокрема, Мануель Чарр поділився думками перед боєм із Кубратом Пулєвим. У Пулєва відмінна аматорська кар'єра, і як професіонал він бився з Кличком і Джошуа. Він відмінний технічний боксер, але цей хлопець не такий сильний морально, як повинен бути. Коли він потрапляє під тиск, то зупиняє бій. Для мене він відмінний боксер-любитель, але не професіонал. Мій план – змусити його здатися. Я зупиню його кар'єру. У нього була відмінна кар'єра, і я радий, що хлопець отримав ще один шанс поборотися за титул чемпіона світу. Пулєв може увійти в історію Болгарії, але я повинен перемогти його. Якщо чесно, очки чи нокаут для мене немає значення, перемога є перемога. І на завершення, вже восьмого лютого на нас чекає поєдинок Дерека Чісори проти Отто Валліна. Промоутер Еді Хірн вже дав свою характеристику цьому протистоянню. Я не думаю, що це поганий бій. Я вважаю, що це дуже складний поєдинок для Дерека. Річ у тім, що коли я працював із Дереком, він говорив, що вб'є мене, якщо я поставлю проти нього шульгу. Я зробив це один раз з Артуром Шпилькою, і Чісора його виніс. По-моєму, Валлін недавно здобув перемогу, але перед цим його безумовно зламав Ентоні Джошуа. Важкий вечір для Дерека, але сподіваюся, що він зможе зробити свою справу. А сам Чісора вже заявив, що після бою з Валліном прагне зустрітися із Френсісом Нганну у своєму останньому п'ятдесятому бою на професійному ринзі. Будемо тримати кулаки за Дерека та побажаємо йому удачі. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!